Вітаю вас, шановні шестикласники! Запрошую на урок української мови. Сьогодні ми розглянемо тему «Числівник як частина мови, значення, морфологічні ознаки, синтаксична роль, числівники кількісні і порядкові». Готові? Ми дізнаємося, що таке числівник. Побачимо, як змінюється числівник. З'ясуємо, які розряди має числівник. Навчимося визначати синтаксичну роль числівника. Все це сьогодні на уроці. А чи знаєте ви, що числівник чи не найменше за кількістю слів частина мови? Числівників нараховується усього кілька десятків. Пропоную провести експеримент. Спробуйте не використовувати у вашому мовленні числівники протягом дня. Цікаво, чи вам це вдасться. Якщо ви так зробите, то я впевнена, ви зрозумієте, що не використовувати числівники дуже важко. Тому що числівники ми використовуємо, наприклад, в мобільному телефоні. Ми бачимо числівники в чеку, отримуючи його на касі. Ми бачимо числівники на годиннику і, звичайно, в книжках, наприклад, з математики чи фізики. Тому не використовувати числівники буде дуже важко. Що таке числівник? Числівник – це значуща самостійна частина мови, яка позначає кількість предметів або їх порядок при лічбі і відповідає на питання «скільки, котрий». Скільки? Один. Скільки? Три. Скільки? П'ять. Котрий? Перший. Котрий? Третій. Котрий? П'ятий. А зараз розгорніть ваші зошити, напишіть сьогоднішнє число класна робота І запишіть речення. Мій друг навчається в шостому класі. Зверніть, будь ласка, увагу, що речення записано з числівником 6 не словами. Ваше завдання – написати 6 словом. Виконуйте. Записали? Давайте подивимось. Мій друг навчається в шостому класі. В шостому. Котрому? Якщо питання в котрому, то це, правильно, числівник. Ми з вами записали числівник. Зверніть вашу увагу на те, що у мові є такі спільнокореневі слова, які дуже легко сплутати з числівниками. Насправді, це слова іншої частини мови. Розберімося. Наприклад, слово «п'ятірка». Схоже на числівник? Схожа, але не числівник. П'ятірка відповідає на питання «що п'ятірка?» І це іменник. Сотник відповідає на питання «хто?» І це теж іменник. Двохярусний. Поставте питання. Який двохярусний? І це прикметник. Потроїти. Питання, що зробити? І це, звичайно, дієслово. Подивіться ще раз на ці слова і звертайте на них увагу, коли будете зустрічатися з числівниками, тому що вони можуть вас збити з пантелику. Тому що п'ятірка, сотник, двохярусник, потроїти – не числівник. Це іменники, прикметники, дієслова. Не плутайте.
Виконуємо вправу. Четвертий зайвий. У ваших зошитах запишіть кожний рядочок цих слів. Ваше завдання в кожному рядку знайти слово, яке не числівник, і підкреслити його. Працюйте. Зробили? Пропоную перевірити. Перший рядочок. 4, 1, п'ятірка, шостий. Яке ж слово тут зайве? Здогадалися? Звичайно, це слово п'ятірка. Наступний рядок. Восьмий, 2, 10, одноповерховий. В цьому рядку зайве слово, звичайно, одноповерховий. Третій рядок. Подвоїти 4, 3, перший. Тут подвоїти зайве слово. І останній рядочок. 28, 40, п'ятірня, 7. Звичайно, ви здогадалися. Зайве слово п'ятірня. Ще раз звертаю вашу увагу, що з такими словами потрібно бути дуже уважним. А тепер розглянемо граматичні ознаки числівника. Числівники бувають кількісні і порядкові. Кількісні називають узагальнене число або кількість однорідних предметів і відповідають на питання «скільки?». Скільки? Семеро. Скільки? Три. Скільки? 25. Порядкові числівники називають порядок предметів при лічбі і відповідають на питання котрий, котра, котрі. Перший місяць, сьоме диво світу. Що ж до морфологічних ознак числівника? Кількісні числівники змінюються за відмінками, але вони не мають категорії роду та числа. Виняток становлять лише числівники 1, можна сказати одна, одне, 2, можна дві, обидва, використовуємо обидві, півтора, півтори. А числівники 0, тисяча, мільйон і мільярд належать до певного роду і змінюються за числами і, звичайно, відмінками.
Порядкові змінюються за родами, числами і відмінками. Зверніть увагу, що їх граматичні форми залежать від форми іменника. Який рід, число і відмінок у іменника, такий самий рід, число, відмінок будуть у числівника. Перший герой, перші кроки, перша посмішка. Поговоримо про синтаксичну роль числівника. Кількісні числівники в реченні можуть бути підметом. Розглянемо приклад. На гору піднімалися три людини. В цьому реченні підмет – три людини. Числівник виконує синтаксичну роль підмета. Також кількісні числівники в реченні можуть бути додатком. Наприклад, семеро одного не ждуть. В цьому реченні числівник додаток. Кількісні числівники в реченні можуть бути обставиною. Цей будинок побудовано близько 10 років тому. Коли? Так? І числівник 10 виконує роль обставини. Порядкові числівники можуть бути означені. Третє диво світу – статуя Зевса. Третє в реченні означення. Зрідка порядкові числівники можуть бути обставинами. Ці статуї були створені у третьому столітті до нашої ери. У третьому в реченні обставини. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Рухаємось далі. Пропоную виконати вправу. Потрібно визначити синтаксичну роль числівника. І в першому реченні ми зробимо повний синтаксичний розбір. Знайдемо головні члени речення і другорядні. Я нарахувала 7 пролісків на галявині. Поставте відео на паузу і підкресліть всі члени речення.
Зробили? Перевіряємо. Я підмет. Нарахувала присудок. Пролісків. Додаток, звичайно. Де? На галявині. Обставина. І числівник 7 скільки? Теж буде обставина. В цьому реченні числівник обставина. Запишіть друге речення. Три учні нашого класу – це переможці олімпіади. Три учні – підмет. В цьому реченні числівник виконує роль підмета. Запишіть, будь ласка, і перевірте ці речення. Пропоную рухатись далі. Підсумуємо. Сьогодні ми розглянули числівники. Що означають числівники? Це число або кількість. Це порядок при лічбі. На які питання відповідають числівники? На питання скільки і котрий. Які розряди за значення мають числівники? Числівники бувають кількісні, і вони змінюються за відмінками, а за родами і число змінюється лише слова винятки. І числівники бувають порядкові, змінюються за числами, родами, відмінками і залежать від граматичної форми іменника. Пам'ятайте про це. Яку ж синтаксичну роль виконують числівники? Можуть бути підметом, іменною частиною складеного присудка, додатком, означенням. Порядкові можуть бути означенням, присудком. Про це все ми поговорили сьогодні на уроці. Будь ласка, замисліться і відповісти на питання, які ви бачите на екрані. Сьогодні на уроці я дізнався або дізналась. Подумайте, про що? Сьогодні на уроці я зрозумів або зрозуміла. І теж замисліться, про що ви зрозуміли. І з чим було важко. Якщо вам було важко з якимись моментами, будь ласка, передивіться відео ще раз.
Домашнє завдання: вивчити правила і виконати вправу 578. Вам потрібно записати подані слова в дві колонки. В першу колонку ви записуєте числівники, а в другу – слова інших частин мови, не числівники. Хай щастить! Я дякую вам за увагу!